Поговоримо з нашим гостем. Це Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Досить влучно зазначив Філіп Інгрем, це колишній офіцер британської військової розвідки і планувальник НАТО. Я зацитую. Це як комар, коли ви не можете його знайти, не можете його вбити, а він повертається ніч за ніччю, то це виснажує вас. І видання «Політико» пише, що для Путіна, для росіян це є вже проблемою, власне, удари по НПЗ, по переробці, по енергетичній складовій російській. Як ви оцінюєте, ну, до речі, от в контексті того, що відбувалося там на Рязанському цьому НПЗ буквально 1 травня, нафтопереробному заводу Росії, як ви оцінюєте наслідки? Чи можна говорити про те, що справді росіяни будуть дедалі частіше і більш відчутно відчувати, вибачте за тавтологію, це все, особливо на тлі заяв наших партнерів, що ми отримаємо зброю від партнерів, якою можемо застосовувати по території Російської Федерації?
Я думаю, що будуть відчувати. Справа в тому, що це схоже на реальну таку стратегію, яку застосовує Україна, абсолютно правильно, тому що це один із елементів, який, в принципі, ослаблює Росію. Він не може мати безпосередньо там одномоментного ефекту чи дуже швидкого, зі зрозумілих причин, тому що це процес, тому що все ж таки потрібно продовжувати, і результат неодмінно буде. Але вже разом з тим ми бачимо певні результати, це обмеження на експорт пального. Зараз дуже цікаво буде моніторити, як це вплинуло на дизель безпосередньо для аграріїв російських, тому що там же ж у них посівна якраз дуже активна в розпалі. Відповідно, це ще один елемент, який може спричинити кризу. Далі це здорожчання самого дизелю і бензину. Як наслідок, це здорожчання цін, збільшення цін так само на інші продукти. Плюс це має, скажімо, наслідок того, що російські еліти, так звані, які фактично дотичні до нафтопереробки, до нафтовидобутку, вони стурбовані, адже явно вони не розраховували на таке, коли Путін починав так зване СВО, і коли здавалося, що все буде дуже швидко вирішено, і тим більше вони не розраховували, що по їхніх НПЗ будуть прилітати дрони, і які будуть спричиняти дуже серйозні руйнування. Отже, це один із елементів, який ослаблює російську військову машину. Це один із елементів комплексної стратегії, який має працювати. А ця стратегія в комплексі має включати ситуацію на полі бою, тобто зменшення потужностей ворога і зменшення його ресурсу безпосередньо наступального і перехоплення ініціативи нашими військами на полі бою. Друге – це удари по НПЗ і по інших військових об'єктах на території Росії, як то аеродроми, склади, об'єкти військової промисловості, які виробляють зброю. І наступний елемент – це спричинення, ну, скажімо, певного такого хаосу, нестабільності максимально на території Росії. Ось це все елементи того, що має працювати цілісно задля переможного результату. А що стосується зброї, побачимо насправді, тому що ви ж розумієте, що в принципі не так багато зброї, яку Україні офіційно принаймні передавали, про яку відомо і оголошено, яка може дістати території Росії. І було б дуже непогано, тому що якби атакамси була можливість застосовувати по Ростовській області, а це головний логістичний хаб, якраз який відповідає за російське угрупування, і потім він їде на Донеччину, там переміщується і так далі. Це, безумовно, збільшило би можливості і спроможності українських сил.
Ну, бачите, якщо так підфіналити всі підтемі, що це ж не лише проблема для росіян така мілітарна, військова, але так само і політична, тому що це відображається на гаманцях пересічних росіян. Дизель за останній тиждень мінус 10%, бензин мінус 20% там протягом кількох тижнів. А відтак, ну, тенденції до того, що паливо подешевше немає, буде лише дорожче, та це настрої електоральні, можливо, там якісь збурення, ну, принаймні ми на це сподіваємося. От ви вже зачепили тему далекобійної зброї. Ми ж знаємо, що деякі міжнародні партнери вже надали Україні далекобійну зброю без застережень, що її не можна застосовувати по території Росії. Зокрема, про це говорила глава МЗС Латвії пані Браже. І от, зокрема, ну, що ж до країн, які все ж висунули якісь обмеження, то їх підхід може так само змінитися, зазначила очільниця МЗС Латвії. Ну і Браже вона не стала називати країни, щоправда, які не проти, щоб їх ракети і бомби знищили цілі на території країни-агресора, але все ж оголошується, ну, не все оголошується публічно, як то кажуть, і не про все варто говорити вголос. До певного часу краще просто робити те, що треба нам всім, наголосила міністр. Про які типи зброї, або, можливо, про які країни можна говорити, в якій кількості і наскільки швидко цей процес може зрушити з місця, ваш прогноз?
Ну, я думаю, я тут дотримуюсь такого підходу. Побачимо застосування, тоді можна буде його коментувати. Доти це, скажімо так, знаєте, доти вправлятися в здогадках, що це може бути, я вам скажу дуже просто. 90% ми ж розуміємо прекрасно, що це можуть бути атакамси. Ну, з точки зору дальності, з точки зору можливостей застосування і з точки зору того, що може вдарити безпосередньо по Росії, плюс якісь безпілотники, які можуть бути передані і які Захід надав можливість застосовувати. Але тут же ж інший є підхід, що офіційно Сполучені Штати не заявляли про те, що вони переглянули свої рішення з точки зору незастосування окремих видів озброєння по території Росії. І знову ж таки, але не говорили нічого про атакамси, як їх застосовувати. Тому інтрига зберігається. Я думаю, що тут критерієм все ж таки істини буде практичне застосування. Застосують, тоді, значить, жодних червоних ліній в цьому питанні немає. Якщо ні, тоді все ж таки обмеження зберігаються.
Ну, будемо сподіватися, що не зберігатиметься, і принаймні дедалі більше країн будуть долучатися до цієї вже такої коаліції без обмежень, як то кажуть. Давайте не забувати про те, що ми все ж таки всі маємо пам'ятати, в які часи живемо, тож не маємо ігнорувати тривогу, особливо на свята, особливо, зокрема, на Великдень. Принаймні на цьому наголошують в Центрі протидії дезінформації РНБО. Оскільки, скоріш за все, зазначають там, Росія здійснюватиме такі чергові ракетні провокації. Ну і врешті не варто забувати про високу ймовірність роботи так само диверсійно-розвідувальних груп ворога у прикордонних регіонах. Там місцевому населенню, до речі, потрібно бути дуже уважними і максимально обережними. Крім того, кажуть в РНБО, слід очікувати зростання релігійних конфліктів, інфополі в період Великодніх свят. Зокрема, Росія закидатиме провокативні фейки, маніпуляції щодо пригнічення священнослужителів, щодо пригнічення вірян Московського патріархату в Україні. Ну, врешті, ми ж знаємо, що прориви намагаються росіяни там через свої ДРГ на півночі робити постійно. Непростою ситуація на Харківщині. А в яких формах, ну, в яких проявах може мати саме на великодній цей період така робота нашого ворога на нашій безпосередній території?
Я би сказав, що на сьогоднішній день, на великодній період, загострення, які є, вони основні все ж таки є пов'язані з фронтом, якщо ми говоримо про великодній період. Ну от, а з точки зору загалом того, що очікують, я думаю, що варто очікувати з другої декади, точніше травня, одразу після інавгурації, так званої інавгурації Путіна, а того, що буде відбуватися, загострення ситуації. Треба очікувати, по-перше, то те, що в заяві Путіна прозвучить дуже багато речей, і про те, що він буде намагатися цією заявою знову ж таки робити певні меседжі. Я приблизно розумію, які ці меседжі можуть бути. Знову ж таки, звинувачувати Україну в усіх гріхах, в терактах, які відбувалися, оголошувати українську владу нелегітимною, так званою терористичною. І далі можуть бути загострення безпосередньо з точки зору ударів. Це перший момент, який може бути, тобто ударів з метою фактично вчинення певних замахів на вище військово-політичне керівництво держави. Друге, це те, що може бути, це фактично вкидання в інформаційний простір України дуже багато фейків, спотворення інформації, дискредитації, спроб дискредитації української влади. Треба розуміти і треба всім громадянам це бути дуже пильними. Третє – загострення на фронті. Тобто те, що Росія якраз пришвидшує події, і вони, скоріш за все, будуть дійсно пробувати активізуватися, зокрема і з Білгородської області на Харківщині, можливо, на Сумщині.
Ось те, що готує ворог найближчі тижні, ну, такі вони будуть непрості. Ці дні, ці, скажімо так, тижні, але, ну, українські сили готуються цьому протидіяти.
Так, бачите, складною ситуація, як зазначив головком Сирський, що є загострення, очевидне, і на фронті, на лінії зіткнення, але так само варто очікувати і на покордонні більш-менш так відносно спокійному, хоча там обстріли постійно теж відбуваються, але маємо бути пильними. Дякуємо вам, Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, долучався до нашого ефіру.